Олександре Івановичу, чим особисто вам запам'ятався день повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, як завжди, згідно плану Міністерства охорони здоров'я і науково-практичного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф України, було проведено міжнародні змагання в Тернопільській області. І наша бригада також приймає участь, приймала участь в цих змаганнях. двадцять другого числа бригада наша виїхала, і також і виїхав я як керівник. І двадцять третього числа, коли ми приїхали, була проведена в Тернопільській області нарада-семінар, і ми вже на двадцять четверте лютого ми готувалися до перших завдань. Змагання проходило, мали проходити три дні. І на превеликий жаль, в четвертій годині ранку нас всіх підняли, ми проживали в готелі. Насправді ми почули величезні вибухи. Це була Тернопільська область. Коли ми вибігли на вулицю, ми чітко зрозуміли і дуже було здивовано, знаєте, от все небо чорне, величезний гул. І ми прийняли рішення, зразу ж ми прийняли, і адміністрація прийняла рішення, що ми повинні були повернутися на свої місця. Коли ми їхали, то однозначно, на превеликий жаль, ми зустрічали танки, які їхали напроти, на, напроти нас. Це вже було в іншій області, і ми дивувалися, ми думаємо, ну що ж це таке? Оказується, що це наші вже війська теж боронили нашу країну. Далі, коли ми доїжджали вже до певних областей, нас вже не, не пропускали, навіть коли ми спецтранспорт, санітарний транспорт, тому що вже, на превеликий жаль, були обстріли території, де була перекрита дорога. Нам приходилось об'їжджати і чекати десь, навірно, годинки дві-три. І е, добралися ми, якщо ми виїхали в четверту годину ранку, ми, ми добралися десь около шістнадцяти годин двадцять четвертого числа. Приїхавши е, сюди, в Центр екстреної медичної допомоги, уже до того е, тут працівники е, всі зібралися. І чітко, я дуже вдячний колективу, які чітко сказали, що ми готові, ми будемо виконувати свою функцію, якщо буде потрібно, то ми готові і надальше захищати свою батьківщину.
Щодо працівників і бази технічної, про яку кількість людей і машин йде мова?
В Центрі екстреної медичної допомоги кожен день виїжджає вісімдесят вісім бригад. І всі вісімдесят вісім бригад, це по всій області, готові були, і ми і на сьогоднішній день несемо круглодобове, можна сказати, бойове чергування. Не тільки в нас в області, але і поза межами області.
В перші дні повномасштабного вторгнення йшла мова про людський ресурс.
У перші дні не було такого ажіотажу, що хтось хотів покинути Центр екстреної медичної допомоги чи територію України. Але на протязі п'яти, десяти, дванадцяти днів, на превеликий жаль, на мою думку, деякі наші працівники прийняли таке рішення, що вони повинні виїхати, тому що в зв'язку із військовим таким станом в Україні вони залишили країну. На сьогоднішній день у нас таких тринадцять чоловік. Є дві особи, які повернулися, ми їм дуже вдячні, і вони працюють, виконують свою функцію. І ви знаєте, коли вони там побували, вони з якимось більшим ентузіазмом надають екстрену медичну допомогу і розуміють, і більше цінять нашу рідну землю.
А скажіть, є ж такі, що, можливо, мобілізовані, чи які добровольцями пішли?
Да, в Центрі екстреної медичної допомоги сорок вісім чоловік, які мобілізовані, із них вісім чоловік, які пішли добровольцями. На превеликий жаль, у нас загинув один водій. Зараз всі наші працівники, цих сорок сім чоловік, вони несуть службу в Збройних силах України, захищають нашу рідну Україну.
Як повномасштабна війна змінила роботу працівників центру?
Ми чітко розуміли і знаємо, що від нас залежить надання екстреної медичної допомоги і взагалі медичної допомоги тим хлопцям, тим е, дівчатам, які потребують її, які повернулися і які е, потребують допомоги, які отримали ті чи інші якісь поранення, то наші працівники до цього відносились і відносяться з величезною відповідальністю. Наші працівники неодноразово здавали кров. Наші працівники, як і зараз по сьогоднішній день, прийняли таке рішення, що ми однодневний заробіток перераховуємо на Збройні Сили України щомісячно.
Поїздки на територію інших областей? Тобто раніше таке, ну, за мирного часу це було або навчання, або допомога, ну, скажімо так, в окремих випадках.
Так.
Яким чином повномасштабна війна от внесла корективи в роботу центру організаційно? Що зараз по-іншому?
Такі поїздки ми неодноразово робили в кількості десять-дванадцять, саме найбільше це п'ятнадцять бригад, які виїжджали за межі Кіровоградської області, де ми були практично на лінії зіткнення, де ми були десять-дванадцять, а то й тринадцять днів саме, саме найбільше. Ми там займалися транспортуванням в лікувальні заклади військових, які потребували екстреної медичної допомоги. Якщо було потрібно із одного міста перевезти таких же самих хворих, поранених, ми цим також займалися. Ми неодноразово виїжджали в місто Запоріжжя, в місто Дніпро, де ми забирали людей, які потребують екстреної медичної допомоги, але вже після того, коли їм була надана допомога. А другий етап вже ми, ми їх перевозили сюди до, до нас в місто Кропивницький. На превеликий жаль, в нас в місті Кропивницькому були теж такі ситуації, прильоти, де екстрена медична допомога надавала допомогу. Ми виїжджали, це було два рази, де ми ну, оперативно спрацювали, і всі, хто потребував екстреної медичної допомоги, ми надавали прямо ж на місці, а потім їх транспортували в лікувальні заклади.
Зустріч евакуаційних потягів. Розкажіть про цю роботу.
Да, наша область одна із самих найперших почала е, приймати переселенців, тих людей, які потребували прямо із поїзда, якщо вони потребували екстреної медичної допомоги або медичної допомоги, ми їх відвозили в лікувальні заклади. І це не було тільки по місту Кропивницькому, це було по, по всій області. І також ми, коли ми забирали, наприклад, із міста Дніпра п'ятнадцять, двадцять, а то й двадцять п'ять чоловік, так ми точно так же їх розвозили не тільки місто Кропивницьким, а по лікувальним закладам області.
Робота бригади швидкої допомоги за мирного часу і така ж сама робота, але на деокупованих територіях. Чи відрізняється той вид медичної допомоги, якої потребує, потребують там люди? Чи це мирне населення, або ж це, якщо мирне населення, але я маю на увазі пошкодження і травми після вибухів, мін, снарядів, ракетних обстрілів?
Насправді, коли наші бригади приїжджають, практично люди кажуть, це мирні жителі, які кажуть, що ми не бачили півроку, а то й вісім місяців, а то й цілий рік медичного працівника. Зараз бригади екстреної медичної допомоги там у відрядженні, вони надають допомогу в різних селах і роздають медикаменти, які потребують. Якщо бригада екстреної медичної допомоги, вони ведуть практично прийом, незалежно від того, якщо, наприклад, жителів там тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят чоловік є в селі, то якщо є можливість, організовують медпункт, якщо він там є, фельдшерський пункт. Якщо немає, то ми приймаємо в автомобілі екстреної медичної допомоги. От сьогодні наша бригада мені прозвітувала, що вони, вони прийняли сорок чотири чоловіка і вони вели прийом в автомобілі екстреної медичної допомоги. І тоді вони приймають рішення, що наші працівники там роблять. Вони їх обстежують. Той, хто потребує екстреної медичної допомоги, вони її надають. Той, хто хронічний хворий, вони точно так же їм надають, розказують, І забезпечують, і бригади видають їм безкоштовно медикаменти, які ми їм передали, і бригада там укомплектована повністю. Вони там працюють і буде, якщо все буде нормально, то ротація буде десь в кінці лютого або в началі березня місяця.
Яким чином повномасштабне вторгнення вплинуло на забезпечення роботи центру?
Отримуємо дуже багато гуманітарної допомоги. Я особисто із бригадою ми виїжджали в Шегині на, на польську границю, де нам поляки передали три автомобіля екстреної медичної допомоги і, крім того, медикаменти, ну, десь, я впевнений, десь около вісьми тонн було. Ми їх привезли і однозначно вона була розподілена, ця гуманітарна допомога, як на екстрену медичну допомогу, так і на інші лікувальні заклади. Сьогодні дуже приємно в тому, що весь світ допомагає і практично, от ми бачимо і знаємо, що в, практично в кожній лікувальні заклади району теж вони вже забезпечені завдяки гуманітарній допомозі санітарним транспортом. Це теж величезна допомога. Ми сьогодні отримуємо медикаменти безкоштовно, відверто хочу сказати, і ми роздаємо їх завдяки гуманітарної допомоги.
Існує потреба в чомусь, попри гуманітарну допомогу?
Ні, у нас достатньо кількість медикаментів, достатня кількість паливно-мастильних матеріалів. От в началі березень, квітень, травень місяць, то дефіцит був да, з паливно-мастильними матеріалами. У нас всі забезпечували заправки, вони нас заправляли без всяких питань. І коли ми виїжджали на деокуповані території або треба було нам транспортувати поранених, нас заправляли повні баки, не було ніяких проблем.
Скажіть, з бригадами, які їдуть за межі області, в тому числі і на деокуповані території, працювати, яким чином визначається, хто їде, чи є люди-добровольці, кажуть, ось я хочу поїхати, чи якимось чином визначається графік, можливо, це якось фінансово стимулюється?
Працівники екстреної медичної допомоги практично виявляють бажання поїхати самостійно, ніхто нікого не заставляє. Якщо, наприклад, є можливість поїхати, то вони кажуть, просяться, що давайте ми готові поїхати. Я особисто виїжджав, виїжджаю практично теж з ними, тому що я чітко розумію, знаю, що, мабуть, треба разом бути з працівниками і вирішувати те чи інше питання. Хочеться Подякувати всім працівникам екстреної медичної допомоги не тільки міста Кропивницького, а всієї області. На базі Центру екстреної медичної допомоги створений, так можна сказати, територіальна оборона, яка відповідає за медичну службу. У нас таких чотирнадцять автомобілів.
Тобто, фактично, це не одні й ті самі люди, да? Склад бригад змінюється.
У нас одна бригада була із міста Світловодська на деокупованій території. Сьогодні працює одна бригада із міста Кропивницького, один фельдшер із району. Тобто ми компонуємо бригади по їхньому бажанню.
Робота медиків оплачується своєчасно під час повномасштабної війни.
Так, Національна служба здоров'я нас забезпечує своєчасно коштами. Ми виплачуємо однозначно заробітну плату і аванс в, згідно трудового колективного договору тим працівникам, які працюють на деокупованих територіях. Ми приймаємо рішення, що в розмірі посадового окладу, а то й більше, проводимо диференціацію.
Якщо враховувати специфіку роботи на деокупованих територіях, міни, снаряди, ракетні обстріли, чи може бути щось для бригади швидкої допомоги, такий випадок, до чого вони можуть бути не готові?
Так, перед тим, як наші працівники виїжджають, вони проходять інструктаж з охорони праці. Центр екстреної медичної допомоги забезпечує, забезпечує всіх працівників, які виїжджають на деокуповані території, бронежилетами, касками, взуттям. І е, вони чітко проінструктовані. Був такий випадок, коли вони там переїжджали через паром, і один із жителів зайшов в ліс і, на превеликий жаль, стався вибух. Тому то наші працівники кожен ранок я з ними созванююсь, наполягаю, нагадую їм, вони відповідальні, і слава тобі, Господи, поки місь такого нічого не сталося. І надіюся, і не станеться.
Ваш емоційний стан рік тому і зараз протягом, як пройшов рік.
Скажу чесно, не тільки я, ми всі були розгублені. Ми ніколи не чекали і не думали, що таке може статися. Но коли от таке вже сталося, от знаєте, от ми чітко розуміємо, незалежно від того, що там поранення, не поранення, наш обов'язок надавати екстрену медичну допомогу. І от на протязі вже цього року, ну насправді, знаєте, ми, ми вже змужніли, більше стали відповідальніші, менше стали хвилюватись, переживати за те, що за себе, що, що може бути. Ми просто думаємо за тих людей, які нас захищають, які надають допомогу. І е, ми просипаємося зранку живі, здорові, і тому то ми тепер думаємо тільки за них, за те, що вони є, і хочемо надати їм допомогу. Але відверто хочу сказати, що вже не той стан, який був раніше. Ми вже нічого не боїмося, ми вже чітко розуміємо і знаємо. Наша функція, от якщо навіть от, е, якась там та чи інша ситуація, ми готові. Ми готові, як правило, в центрі екстреної медичної допомоги мінімум п'ять, а то й шість бригад, коли йде звуковий сигнал сирена, да, то однозначно ми на всякий випадок маємо на поготові п'ять-шість бригад. Не дай же ж Бог, потрібна буде екстрена медична допомога.
А як вважаєте, от, можливо, щодо роботи диспетчерського центру і зворотнього зв'язку, чи змінила повномасштабна війна ставлення жителів до медиків?
Да, знаєте, поначалу, коли розпочалася повномасштабна війна, якось стало менше викликів. Зараз, ну так воно є, зараз збільшилась кількість викликів. Люди зараз чітко розуміють і вони вимагають, щоб екстрена медична допомога виїжджала. На превеликий жаль, є закон про екстрену медичну, де ми не виїжджаємо на всі, ну, побажання людей, але ми враховуємо, диспетчера працюють, їм дуже важко, відверто хочу сказати, тому що кожна людина, яка телефонує на сто три, вона потребує допомоги. Це не значить, що ми повинні обов'язково виїхати. Ми даємо рекомендації. У нас є лікар-консультант, які надають допомогу, розповідають, що треба зробити. Але, як правило, люди зараз більше вже стали телефонувати і, ну, звертаються на, за ту чи іншу якусь, ну, таку, ну, не дуже значну проблему, але на їхню думку ми повинні виїхати. Ми пояснюємо, розказуємо їм. Ну, а там, де потрібно, то обов'язково ми, згідно, в нас є критичні і екстрені виклики, на критичні ми повинні за десять хвилин доїхати, на екстрені до двадцяти хвилин.
Що зробите або мрієте зробити після нашої перемоги?
Перш за все, я хочу, щоб всі повернулися живі, здорові працівники екстреної медичної допомоги, але не тільки екстреної, а всі, хто захищає нашу батьківщину. По-друге, я, ну, я, знаєте, знаєте, я буду безмежно радий, коли е, зупиниться оця навала, коли ми переможемо і е, коли буде мир, мирне життя на нашій любимій Україні.